Привіт, красуні та б'юті-експертки! Якщо ви працюєте у сфері краси або просто цікавитесь лазерною епіляцією, це відео саме для вас. Ви витрачаєте сотні, а можливо і тисячі доларів на лазерну епіляцію, але все одно сумніваєтесь, чи справді отримуєте ті результати, за які платите. Тепер уявіть, що існують стійкі переконання про лазерну епіляцію, які насправді є абсолютними міфами. Це не просто випадкові помилки, а поширені норми індустрії, які реально заважають вашому прогресу і коштують вам результатів. Це розчаровує, чи не так? Тому сьогодні ми розвінчаємо п'ять найбільш поширених міфів про лазерну епіляцію. Міфів, в які вірять навіть досвідчені професіонали. Давайте поговоримо, чому ця розмова важлива. Лазерна епіляція – це не тільки ваші гроші, які ви інвестуєте, це також ваш час, ваша довіра і ваші очікування щодо процедури, які мають принести довготривалі зміни. Це відео не тільки для того, щоб розрізняти факти та вигадки, це про надання вам можливості ставити правильні запитання і впевнитися, що довіра, яку ви вкладаєте в салон чи клініку, буде підтверджена точністю, професіоналізмом та гарантуватимуть, що кожен сеанс вартий вашої інвестиції. Міф номер один. Харчова плівка навколо маніпули апарату робить процедуру безпечною від інфекцій. Коли майстер обережно обгортає маніпулу лазера свіжим шматочком харчової плівки, це може виглядати заспокійливо. Це здається безпечним, чи не так? А ось шокуюча реальність. Ця плівка шкодить вашій процедурі. Давайте поясню чому. Лазери професійного рівня розроблені для того, щоб передавати енергію світла з високою точністю. Коли пластикова плівка накладається на вікно маніпули, вона розсіє від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків світла лазера. Це енергія, за яку ви платите, але не отримуєте. Також ця плівка не може бути бар'єром для інфекцій, оскільки її назва – харчова плівка, а не стерильна. Тому якщо слідувати логіці, плівку також потрібно обробити спеціальним розчином для дезінфекції. Крім того, ця плівка може розплавитись від потужної енергії лазера під час процедури, і маніпула вже буде в контакті з вашою шкірою. Тому маніпулу теж потрібно дезінфікувати. Виходить, що необхідно обробляти і маніпулу, і плівку, що робить цю маніпуляцію абсолютно незрозумілою та безглуздою. Правда в тому, що правильні протоколи стерилізації цілком достатні. Репутаційні клініки використовують У Ф-стерилізатори разом з спиртовими розчинами для дезінфекції обладнання. Обгортаючи маніпули пластиковою плівкою, ви отримуєте лише ілюзію чистоти, що шкодить ефективності лазера. Коли ви приходите на процедуру лазерної епіляції, замість того, щоб довіряти пластику, запитайте, Як ви стерилізуєте свою маніпулу? Міф номер два. Гель допомагає охолоджувати шкіру. Ох, цей гель. Його наносять на зону, де планується проведення процедури, і кажуть, що він охолоджує. Але це поширена помилка. Хоча спочатку він може здаватися прохолодним, він дуже швидко нагрівається від температури тіла та від енергії лазера. Це не його справжня функція. Гель виконує роль лише засобу для смащення, щоб маніпула лазера ковзала равномірно і стабільно по вашій шкірі. Оскільки якщо маніпула затримується на сухій ділянці шкіри, це призведе до накопичення тепла від лазера, що може перегріти шкіру і спричинити опіки. І так, гель не впливає на захист шкіри від тепла лазера. Що ж насправді вас захищає? Реальний герой – це система охолодження, вбудована безпосередньо в апарат та маніпулу. Сучасні системи використовують охолоджувач на основі фреону, що працює як повноцінна холодильна установка. Ця технологія постійно підтримує маніпулу апарату на оптимально низькій температурі, активно забираючи тепло з вашої шкіри з кожним імпульсом. Це професійне охолодження настільки ефективне, що працює навіть у умовах без кондиціонера, забезпечуючи вашу комфорт та безпеку. Отже, пам'ятайте, охолодження не йде від гелю, а від складної інженерії всередині апарату. Міф номер три. Лазери з трьома довжинами хвиль більш ефективні. Цей маркетинговий хід звучить привабливо, правда? Наш лазер використовує три довжини хвилі, це на сто відсотків краще. Але насправді це не так. Ось що насправді відбувається. Один діодний лазер одночасно випромінює три довжини хвилі. Звучить добре на перший погляд, але енергія від лазерів розподіляється між усіма трьома хвилями, не залишаючи місця для індивідуальної настройки. Наприклад, збільшення потужності, щоб націлитись на глибокі волосяні фолікули за допомогою тисяча шістдесят чотири нанометрів, може привести до перегріву шкіри і пігментації. Якщо знизити потужність, щоб все було безпечно, тоді глибокий фолікул не отримує достатньо енергії і процедура стає неефективною. Ось чому багато досвідчених фахівців видають перевагу діодним лазерам з однією довжиною хвилі – вісімсот вісім нанометрів. Вони дають постійні, потужні результати без компромісів. Не піддавайтесь яскравому маркетингу. Міф номер чотири. Тривалість процедури може компенсувати недостатню потужність у низькоякісних апаратах. Цей міф не лише неправильний, він небезпечний. Ефективна лазерна епіляція полягає в подачі точної кількості теплової енергії за короткий точний імпульс, щоб вплинути на волосяний фолікул, не пошкодивши шкіру навколо. Використання низькопотужного апарату та збільшення часу тривалості процедури не компенсує різницю. Це все одно, що намагатися приготувати стейк за допомогою фена. Це просто неможливо. Що може статися, так це накопичення тепла в шкірі з низькою щільністю енергії, що може призвести до парадоксального гіпертрихозу, коли волосся починає рости ще більше.
Довіряйте тільки клінікам та салонам, які інвестують у високоякісне обладнання. Міф номер п'ять. Будь-який діодний лазер безпечний і ефективний для темної шкіри. Давайте розвінчаємо найбільш складний міф, що будь-який діодний лазер безпечний і ефективний для темної шкіри. Це неправда, яка може нашкодити. Для темної шкіри успіх вимагає двох речей – потужності та швидкості. В шкіру треба подати достатньо енергії, щоб вплинути на волосяний фолікул, але так швидко, щоб ваша шкіра не встигла поглинути тепло і отримати опік. Отже, на що потрібно звернути увагу? Для того, щоб бути ефективним, імпульс лазера має подати принаймні п'ятнадцять-двадцять джоулів енергії за п'ятнадцять мілісекунд або менше. Апарати з низькою потужністю не можуть подати достатньо високу енергію швидко. Вони дають низьку енергію за довгий імпульс, що просто пече шкіру, або швидкий імпульс без достатньої потужності, що не дає жодного ефекту. Саме тому висококласне обладнання необхідне. Воно сконструйовано бути і потужним, і швидким. Це гарантує ефективну, безпечну та комфортну процедуру. Тому не просто запитуйте, чи використовують вони діодний лазер. Запитайте справжнє питання, чи може ваш лазер видати п'ятнадцять-двадцять джоулів за п'ятнадцять мілісекунд. Кваліфікований обізнаний майстер у салоні високого рівня не буде проти такого питання. Але інколи в налаштуваннях може бути зазначені ці цифри, але апарат не здатний насправді видати ці параметри. Тому якщо через дві-три процедури ви не бачите стійкої динаміки зменшення волосся, треба міняти салон чи клініку. Коли ви знаєте більше, ви не просто пасивний отримувач процедури. Знання – це ваш головний інструмент, і з ними ви можете робити усвідомлений, впевнений вибір. Ви знаєте, які питання ставити та готові вимагати результатів, які відповідають вашій довірі та інвестиціям. Хочете поглибити свої знання про лазерну епіляцію? Не пропустіть наступне відео, де я розберу три критичних питання, які потрібно обов'язково задати кожному майстру перед процедурою. Переходьте на мій Telegram-канал, посилання я залишу в описі під цим відео, де я розберу три критичних запитання, які потрібно обов'язково задати кожному майстру перед процедурою. А в коментарях напишіть, будь ласка, з якими міфами ви стикалися. Це дуже важливо для мене. Я обов'язково розберу, чи правдиві вони, чи ні, тому що лазерна епіляція – це чудова процедура, яка не повинна бути заплямована безграмотністю та непрофесійним підходом.